Вітаю вас, мої хороші. Дякую всім, як завжди, за підтримку, за ваші коментарі, за те, що підписались на мене. Цікаво, будь ласка, оставайтесь, дивіться. Друзі, я до вас з проханням. Саме з яким? Кожен місяць <clears throat> я, будемо чесні, ми вже, слава Богу, скільки років, та я ще хвора людина, що я буду брехати. Кожен місяць я відправляю хлопцям, ну, мало, мало, бо в мене така інвалідська ця пенсія, і тут я получаю копійки. <clears throat> Саме голова С Б Б. Але війна, треба всім, розумієте, всім. Там копійка, там, там, там. <clears throat> Як будемо всі разом, гуртом, мені кажеться, так буде. Ну, не кажеться, а воно так і буде лучше, краще. Кожен місяць я оце відправляю, а оце вирішила так. Уже у мене, я дала заявку на оцю монетизацію. І тепер зразу буде мало, тоді може більше. Я вас дуже попросю, українці, до вас звертаюся. І звертаюся, може, не до братів, а може з других там стран, хто хоче допомогти Україні. Якусь частину свого цього заробітка я буду відсилати, відправляти нашим хлопцям на З С У. Тому прошу вас мене підтримати, допомогти мені в цьому. Саме в чому? Не треба мені ні грошей ваших, нічого. Я нічого не просю вообще зовсім ніколи. Я просю, переглядайте рекламу, будь ласка. За це мені <clears throat> буде, ну як, капать за оцю рекламу. А я тоді вже часть буду нашим хлопцям відправляти. Розумієте мене? Все ж таки допомога якась, ну, ну треба нам же ж разом, всім разом. Я кожен місяць, другий раз і не кажу нікому, раз відправила і все. Ну, а кому мені казати? Чоловік у мене ніколи не буде лаятися. Я, я знаю, він такий у мене, син теж. Ми всі за Україну нашу. Вон вчора, бачите, оці шахіди п'ять, та вообще, ой, кругом скрізь, Дніпр, Запоріжжя, та кругом вони. Хай би вони подохли. В общем, домовилися.
Я так інколи буду вам нагадувати за перегляд реклам. Я сама їх терпіть не можу, ці реклами. Ну, що поробиш, такий настав вік, ви розумієте, все держиться на цих рекламах, на оцьому всьому. А я буду часть нашим хлопцям, все ж таки їм буде легше. Ну, чимсь ми допоможемо, розумієте, чимсь. Я буду кидати їм, а завдяки вам, що ви мені допоможете. І разом це буде вже хорошо. Ну все, мої хороші, зараз я хочу, всі ви знаєте це, всі ви робите по-своєму, <coughs> але я зроблю біляши зараз і покажу вам, як я роблю. Ой, щось голова болить, розстроїлась, не знаю за що, короче. Короче, така дурна баба, що тут, тут сміюся, тут плачу, ну, в общем. Ладно, моїх, всіх вас люблю, всім вам вдячна. Дуже, дуже, дуже. Бережи вас всіх, Боже. Уже з тих оцих всіх коментарів, що я перечитую, уже вас, дівчата, всі знаю, і хлопці, і Давід там. Ну, знаю, Роман один паски мій пік. Вже знаю вас, чесне слово. І пам'ятаю про вас. Все, бережи вас всіх, Боже, дивіться рецепт. Домовилися? Ось мої біляші, тут класно, тісто таке м'якеньке. Чому я назвала їх в українському стилі? Бо вони, форма в їх не така, як по звичайних повинна бути, з дирочкою. Чогось я звикла оце так робити, без дирочки. І тут у мене в фарші присутствує свинина. Так, починаю робити тісто. Оце зразу беру дріжджі, цукор, воду, молоко, все це розмішую, додаю борошно і так трошечки борошна і залишаю так хвилиночок на п'ятнадцять. Така, як, знаєте, як опара. Опара, вона, звичайно, повинна дірочками та опасти, а в мене це така хвилиночок на п'ятнадцять. Дивлюся, все клас. Дріжджі класні, значить, можна продовжувати далі. Замішую тісто, <clears throat> додаю щас сіль. Щас саме головне не, не забить тісто борошном, щоб воно не було як буцик, щоб воно було м'якеньке. Додаю олію.
І отак на столі хвилинок п'ять помісила його. Як ми, звичайно, місимо хліб, пиріжки. Як вам, як вам зручно, так і місіть. Головне, ще раз повторюсь, не забить тісто борошном. Я напишу там, кому цікаво, я напишу під відео опис, скільки я чого поклала в тісто. Все, тісто готове моє, м'якеньке, все. Змастила олією миску, прикриваю і хай воно підходить. Хай воно удвоїться, утроїться. А тим часом зроблю начинку. Я взяла дві, а тоді вирішила, що одної цибулі буде достатньо. Я так мілко порізала, а тоді ножем так прям посікла. Мілко, мілко, мілко. Додаю воду туди, перець, сіль і вимішую це все. Дивлюсь, що мені не хватає, додаю ще. Чи водички, чи сіль ще. На оцей фарш я додала сто двадцять грам води холодної. Отак трошки отбила, вимісила добре. Попробувала, фарш мій готовий. Він такий не сухий і не такий, що одна вода. Саме, саме то, що потрібно. Тісто вже підійшло, змащую стіл олією і буду робити біляші. Бачите, як воно підійшло. Тісто дуже класне, таке пухке, не забите борошном, класне. І такі кусочки на глаз одриваю.
Скручую так їх у такі шарики, колобки, прикриваю так хвилиночок на десять. Все як завжди, нічого нового. Тут я вже наробила, не знаю, от ви знаєте, робила я з ці-, з цими, з, з, з дірочкою, ну щось вони мені, ну не знаю, ну не знаю. Я так звикла от з дитинства до цих таких закритих. Мама так робила моя, і, і такі, і такі можна. Ну, у кожного, ми всі різні. Тому, тому вони і без дірочки, як кажу ще раз, в українському стилі, бо вони без дірочки. Не знаю, помню я ще в школі в нас теж були вони такі закриті. Не, не було з, з дірками. Ну так, у нас так робили, і так ми щось звикли. Можна отак дірочку оставити. Ну, я стуляю її, все закриваю. Все просмажиться. <clears throat> Головне, добре пательню розігріть, а тоді прикрутить. Так, щоб не на середньому вогні, а трошки менше було. І з кожної сторінки по три хвилинки. І тоді все воно пропікається, прожарюється, і м'ясо не сире, і тісто не сире. Вони не будуть сирі. Звичайно, як дать такий огонь здоровий та товс-, товстими їх наробить, то, звичайно, вони будуть сирі. <clears throat> Оце отакі всі. Щас ще зроблю і почну смажити їх. По всьому тому розподіляю, так, щоб воно не одним куском було. Оці уголочки так стулюю, а тоді їх на бік.
Стулила, раз, притулила на, на бік і все. Розправила трошки, щоб м'ясо по всьому тому розійшлося біляшу. Ще й фарш остався у мене. Провіряю це шпажкою. Олія вже нагрілася, все. Нагрілась, я її прикрутила менш, ну вона зразу це спочатку ж вона гаряча. І так кожну сторінку на три хвилини. Добре олії налила. І так всі пересмажила їх. Ось вони такі м'ягенькі всередині, бачите, ой, даже он капнуло на рушник, оцей сік, оцей, водичка ця. М'ясо готове, не сире. Бачите, які вони. Кожен робить по-своєму, а може кому сподобався цей рецепт. Будь ласка, я буду тільки рада, як ви зробите. Все це легко, просто. Водичка є тут, у їх капає. Смачного вам, мої хороші. Робіть, будьте здорові, друзі мої любимі.